Друзі, привіт! До мене в руки попала така орхідейка, вірніше, залишився лише пеньок, декілька коренців живі, вони зберегли велумен та пружність. Поясню, що велумен – це речовина сірого кольору на коренях, котра бере участь у процесі фотосинтезу. І тому надія ще є, що і у орхідейки, яка, ви бачите, не має ніякої точки росту, або листя наросте, або з'являться дітки. Насамперед я оглядаю корені, видаляю сухі та гнилі. Ці корені вже повністю омертвіли. Буду використовувати бурштинову кислоту. Беру одну таблетку, перетерту в порошок, і розчиняю півлітрі води. Добре розмішую, щоб порошок добре розчинився. І пеньочок з корінням опускаю у цей розчин, після чого півгодини просушую. У цей розчин додаю ще пів літра води та буду використовувати його для поливання. Трьохлітрову пластикову пляшку розрізаю навпіл та застеляю живим мохом сфагнумом. Відомо, що мох має антисептичні властивості, втримує добре вологу та пропускає повітря. Вкладаю мох, проливаю рясно вже менш концентрованим розчином його і десь на один-два сантиметри заглиблюю корені орхідеї у мох. У верхній частині баклажки роблю прорізи у декількох місцях, для того, щоб вона добре прилягала до нижньої. І кришку, звичайно, потрібно зняти, щоб орхідея не запарилася та вільно дихала. І надіємося, що з нашою орхідейкою все буде добре.
Пройшло дев'ять місяців, і на пеньочку з'явилася дітка. Це вже навіть не дітка, а підліток. Рекомендують її відсаджувати, коли в неї є декілька листочків та корінців довжиною не менше п'яти сантиметрів. І тому очікувалося більше листя, то часу не вистачало, але молода рослинка вже явно некомфортно відчуває себе на старому пеньку, тому сьогодні буду відсаджувати. Хочу сказати, що в баклажку додала ще кори, оскільки один мох все ж таки за вологе середовище. Це досвід, отриманий на майбутнє. Деякі корінці досягли вже навіть по десять сантиметрів і більше. І завдання відділити зараз старий корінь. Ось, він легко відділяється, як бачите, оскільки повністю вже мертвий. Дітку буду пересаджувати у прозорий невеликий горшок з отворами та обов'язково з піддоном. Підготувала субстрат на основі готового магазинного ґрунту для орхідей, то на основі кори соснової, і додала ще деревного вугілля. Спочатку на дно горшка насипаю керамзит близько однієї третьої контейнера. І використовую ще невеликий шматочок пінопласту для того, щоб захистити основу від зайвої вологи та загнивання. Розміщую корені так, щоб вони розмістилися у субстраті, в горшку. І один верхній, вищий за інший, був повітряним. Насипаю субстрат. Ось так постукую, щоб заповнювалися добре щілини. І переконана, що орхідея буде почувати себе у такому субстраті краще, який близький до природнього. Корені будуть відчувати кору та прилягати до неї. У одному керамзиті, так як практикують зараз деякі квітникарі, рослині буде некомфортно, але буде комфортно квітникарям при пересаджуванні.
Один корінь залишаємо на повітрі, ставимо опору для листочків і зверху вкладаємо розмочений мох сфагнум для того, щоб субстрат не пересихав. Далі буду працювати над нарощуванням листя, тому не викидайте пеньки орхідеї без точки росту. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок. До зустрічі!